Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас We Happy Few. Що ж, знаєте, я так підозрюю, що я постараюся за тиждень 3 відео залити по цій грі. Ну прям не можу. Я дуже хочу дізнатися, чим закінчується історія. Вона от просто так влізла мені в серденько, що я прям нікуди не можу. Я хочу її цей. Я хочу знати, чим воно завершилось. І так, в неї взагалі вона в катастрофічному стані перебуває наразі. Зовсім незрозуміло, що робити. Шити вона не вміє все рівно. В принципі, це можна взагалі все перекласти. Я не думаю, що мені, в принципі, ці речі потрібні будуть. Мені зараз треба буде вибиратися, тому надмірно багато речей мені точно не треба з собою. Тільки необхідні. Угу. Присипляючих шприців в мене є таке, що можна 4 міста просто приспати. Так, добре. Я повикладаю всі непотрібні речі. А те, що потенційно може знадобитися, я залишу. Скажімо, свіжі овочі і фрукти. Так, брудні бинти мені не треба. Давайте дивитися, що в мене є. Віскі потенційно корисне для підкупу поліції. Скільки штук я взяв? А, їх і так у мене майже 20 штук, є піввідділка можна підкупити. Давайте я візьму 15. Не знаю, куди я відправляюся і яке там суспільство на тому боці. Тому, можливо, мені варто запастись максимально провіантом, яким в мене є можливість запастись. Так, ну що ж, це не дуже для мене важливе. А скільки в мене є ліхтариків? При собі 3 ліхтарика мені цілком вистачить. Куди б я не йшов, там точно мені вистачить 3 ліхтарика. Так, пляшки, порожніх пляшок немає, але порожні пляшки завжди є всюди. Потенційно зброя. Для використання я і так уникав бійки, а коли дитина буде при мені, ні в якому разі, ні в яку бійку ми влазити не будемо. Було б добре мати протигаз і мені, і дитині, але я підозрюю, що там є якась спеціальна ця штуковина всередині тієї коробки. Окей, наразі я попрощався з усіма зайвими речами. І я піду.
До речі, лікарі тільки зараз в мене тут ходять, бродять, так? Так, нікуди не йду. А натомість лягаю спати, <clears throat> сплю до ранку. В мене такого не пробачає час. Мені потрібно поспати майже до 9 і сходити, пройти квест. Я все ж хочу дізнатись. Зараз вийдемо трішки з режиму. Так, відкопати скарб. З Еді у пабі поговорити і з капітаном поговорити. Мені треба поспілкуватися з ними обома. Можливо, вони мають мені що сказати. Якщо вони мене відправлять кудись ходити бігати, я навряд чи буду ходити бігати. Ти чого тут лежиш? Так, добре. Мені навряд чи знадобляться місцеві гроші. Тому якщо можна їх обміняти на їжу, можливо, варто обміняти їх на їжу. В'ялене м'ясо. Це хороше. Трошки кави з собою візьмемо в дорогу. Добре. І юшка в мене є одна, і візьму ще одну.
See you soon, I'm sure.
Привітик, як ти, Еді?
Miss Sally, I heard some doctors talking about you.
Doctors? What did they say?
They said they were going to Julia Cheney's house to make you a present.
Julia Cheney? That poor woman went mad and killed her... Sent her whole dinner party on holiday.
Угу, У відпустку відправив.
They were going to give you to the Bobbies as a present. What did that mean?
I don't know, Eddie, but I'm going to find out. Sounds like Anton's planning on framing me for Julia Cheney going on a murder spree. How are they going to do it?
Так, хвилиночку, що? Що робить кнопка? А, кнопка перезавантажує двері, я зрозумів. І що? Мені тут я можу піднятися на гору? О, я сюди намагався зайти.
How's Eddie?
Привіт.
Recovering from shock. But that lad's resilient. He'll be fine. He's got sea legs, you know. It takes a lot to knock him down.
Угу.
Say, I've got a proposition for you. You know how dangerous it is to drink alone?
Яка?
I have a dog to drink with.
You have a dog?
Well, I'm not saying he's a living dog.
Собака по черзі.
I'm just saying he keeps me company.
Угу.
Угу.
Until those plough boys took him.
I can't say I'm surprised. Some days it seems like half the town is ploughboys.
It's not on the level of saving Eddie, but if you were to bring him back to me, well, he's more precious than I can say.
Угу.
I'd let you have all the booty I have in these chests here.
That sounds like an interesting proposition.
І що в нього в скринях?
I'll see what I can do to reunite you and your little buddy.
They're always in the same alley. You know the one, where that big dud bomb landed, and they evacuated practically the whole island until they could get rid of it.
I'll pay them a call.
Так. Добре. Багацько скринь. Ну, в мене є підозра, що мені це все не дуже то й потрібне. І наверху досі зачинено. Що ж, я не побачив всіх цих речей. Очевидно, що мене зовсім не хвилює те, що ви там, хлопці, в чому ваші проблеми. Давайте поглянемо, можливо, є щось нашого друга.
What's your pleasure, then? Morning!
Запрошення до клубу реформаторів, плівка, замикач. Добре.
Ciao, darling.
Тепер, що ж, давайте все ж таки забиратися звідси. Я побачив, що з хлопчиною все гаразд. Ноги йому як-не-як залікували. Тому ходімо звідси. Не знаю, можливо, їй краще було б іти вночі. Щось мені підказує, що... А, ми ж цього чоловіка закрили, точно. Він звідти нікуди не подінеться. Що тут в нас в лабораторії, можливо, я можу щось виготовити собі, щоб в мене було щось корисне з собою. Давайте поглянемо. Так. Дитяче молоко. Добре. <clears throat> Виготовили. Антисептичний бинт. Звичайний бинт. Чудово. Хай буде 9 штук, чудово. Лікарські бальзамчики. Давайте штучок 20 зробимо. Чудово.
Нас чекає далека подорож. Ніколи не знаєш, до чого готуватися. Так, присипляючих штук в мене немає. Шкода, що не можу робити їх якось гуртом. Добре. 6 чаю. Окей, дивним способом я це зробив, звісно. Але що вже поробиш? Так, заряд енергії на весь день. Що ж, ніякої хімії я на весь день собі пити не буду. 26 штук мені вдосталь. Нейтралізує дію радісону. Тимчасово від ефекту радісону. Позбавляє. Ну-ка, йди сюди. Не проти, щоб в мене таке було. Лікує харчове отруєння. Це йде проти флеш. Ну що ж, виготовлю собі 20 штук най буде. І ними навряд чи буду користуватися. Так, це божевілля, мені не потрібно. Далі. Розпилювач снодійного. Ось, це, власне, це зброя, так? Давайте потім спробуємо, чому б не спробувати. Так. Навіщо виводити радісон? Це тільки вивести, але не нейтралізувати дію. Це можна наточити тесак, але я не думаю, що це мені потрібно. Цього розпилювача мені не треба. Блювотна бомба. Антисептик можна зробити з медичного спирту, але він дає тільки антисептичний бинт. Та якби все, мені здається, в мене більше немає нічого в такого, в чому була б в мене потреба. Можемо... Так, скільки в нас води при собі? Це в мене рольова частина, якщо що. <laughs> Якщо ви раптом подумали, що він взагалі в біса робить. Та, оце називається, я відіграю роль людини, яка збирається в далеку дорогу з невідомими потенційними наслідками. Що може статися в дорозі, ми не знаємо. Тому для цього треба приготуватися максимально.
Ого, аж та вулиці бачить, як хтось ходить, нічого собі. Порожня аптечка. Так, добре. Скільки в мене там? Три ще брудних. Це можна одним фільтром очистити. Мені цікаво, де вона брала молоко до того. М? Бо в неї ж є наразі от потреба в молоці. Як вона раніше молоко знаходила і де? Це цікаво. Угу. А, дивіться, якраз питки хочу. Давайте дамо їй випити звичайної водички. Або чай. Чай прекрасно. Бачили, який гад, до речі, цей старий? Він намагався її в золоту клітку посадити. Думав, що добро їй дуже робить. Ні, він за неї не думав взагалі абсолютно. Він про себе думав. Йому з нею, ну, надто добре. І він через це так хотів її привласнити собі. Як би це жахливо не звучало.
I better not try to move her during the day. Everyone will want to stop and have a chat. Why are you crying this time, darling?
Окей, добре.
Tell Mama why.
Хоче вночі іти. Угу. <clears throat> Риб'ячий жир. Цікаво, чи є в мене риб'ячий жир при собі. До речі, як предмет завдання. Отрута. Риб'ячого жиру немає, так? Добре. Ми до 20-ї години спимо. Мені здається, якраз нормально буде, так, щоб о 8-й вийти. В мене зараз 7:30.
I better not try to move her during the day.
Окей, ще годинку.
Everyone will want to stop and have a chat.
Та. Що ж. ДТЕК вирішила, що сьогодні в мене є світло, тому я сьогодні і вирішив пройти цю гру. <laughs> Принаймні цю частину її.
It's going to be dark in here, darling. But when you come out, you'll be as safe as you can be.
Угу. Тут буде темно, але коли ти виберешся, будеш
You're going to be as quiet as a mouse, aren't you?
тихенько, як мишка.
Because you don't want Mummy and you to be torn to tiny little pieces. Just go to sleep for a little while, all right?
Спробую заснути тут.
Now all we have to do is travel safely across the entire city and not upset any doctors or any townsfolk carrying torches or pitchforks or plague victims.
Фух.
Oh, the stories you'll have when you grow up.
Скільки ж історій в тебе буде, коли ти виростеш? Так, окей, добре. У нас є переноска. Окей. Нам потрібно йти. Швидке переміщення недоступне. Нам потрібно йти в люк сюди. Так, ну мені здається, нічим же ж не відрізняється. Так, дитину не трусимо. Нічим же ж не відрізняється від того, що було до цього. Правильно? Поки будеш йти через канали, можна...
Well, that's enough of being here.
Якщо буде йти через канали, можна, в принципі, дитину і відкрити, якщо... Головне, щоб там запах не був дуже жахливий. Але він, певно, там дуже жахливий.
All off!
Так, добре. В сенсі я проник на приватну територію. А, точно. Це ж тут бункер цей. Я щось подумав, що це звичайно ця... А, окей, може вийти. Фух. Я злякав, що вона по драбинці не зможе вилізти. Так, добре. Є хтось? Нікого немає. А, ні, є, дивіться, двоє. Троє. Так. Що це вони тут троє ходять? Двоє кульгають. Троє кульгають, всі троє кульгають. Чого вони кульгають? Що це таке? Що з ними? О, вони хворі на чому? Чому вони хворі на чому? Чому на чому? Чому на чому? Чому на чому? Чому на чому? Не розумію. Чому вони на чому? Чому? На чому хворі? Та диви, нічого собі. Ще, дивіться, скільки тут бродить. Це жах. Жах жахливий.
Ми ні в яку бійку не влазимо. Я і до цього в бійку не влазив, а зараз абсолютно не влазимо в бійку. Ні в якому разі. Їх тут так багацько, а я не маю трави, в якій сховатися. В сенсі ти їсти хочеш. Окей.
Attention all personnel. It is time to paint the tanks again. If your feet are sore from marching all day, take a break and join the
Окей. З'їж яблучко.
painters next Monday. Any volunteers will be excused from marching.
Окей. Ну що ж, певно, добре, що вона вночі саме йде. Через те, що вночі точно там нікого біля човна, мабуть, не буде. А, ні, стоп, так їй же ж якраз треба, щоб біля човна був той чоловік. Як вона збирається в нього відібрати човен? Ще та загадка. Ти можеш перелізти? Можеш. Ото стриб, стрип та й стрип. Так, добре. Я непомітний. Я єдиний з тінню. Нема мене тут. Тихіший за вітер в штиль. Непомітніший за не знаю що. <clears throat> Окей. Добре. Дійшли. Чудово. Генерал точно не може вийти з цього, з бункера. Ми ж його там закрили. Ключ-карту забрала вона з собою. Правді ж? В неї ключ-карта є при собі? Від золотої клітки. А? Все, значить він сидить там всередині. Хотів її там закрити?
No one's here. Thank God. Let's get out of here, shall we, Gwen?
Давай звідси забиратися, Гвен. Покласти Гвен.
It's almost over.
Встановити двигун. Маленький, легенький двигунчик, який навіть не скаже, що це.
Let's just lower this into the water.
Ух. Ну, давайте спробуємо. А мені? Втекти. Все пішло за планом? Хоч мені повністю її історія не відкрилася, того, що сталося з її матір'ю, чи це справді вона, що це в неї за помутніння таке було. Хоч я цього всього не дізнався, але все ж. Мені і досить і цього. Я знаю, що з нею все буде гаразд. І з маленькою Гвен. Ой! Ой, Гвен, Гвен.
Yeah. Oh, they won't anymore, will they?
Тепер не почують. Можеш шуміти скільки захочеш.
Make as much noise as you like.
<laughs> Викинь її!
Maybe I'm not such a rubbish mum after all. You'll never know how alone someone can be.
А, ти чудова матуська! Ти чудова матір.
You have me.
Так.
I'll have you. <laughs> You'd never guess I'm happy, would you?
Ти б ніколи не здогадалась.
We're gonna have such adventures. We'll be the two musketeers.
<laughs> Так. Так і буде тут. Ну що ж, щасливої дороги. Ой, яке полегшення. Фух. В них все буде добре. <laughs> Останній акт Оллі. Третій акт, точніше, я так розумію, що є ще DLC, але я їх не купував. Тому в нас в історії це буде останній акт. Ми далі не рухаємось. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Далі буде далі. А цього разу я хочу якось пройти цей катарсис, що все в них добре. Вони вибрались настільки добре, наскільки може бути. Вони є одна в одної, і це прекрасно. Ой, <clears throat> їй стільки всього треба було натерпітися.
Знаєте, як вона... Смиренні християни часто згадують Бога в контексті його... Як це? <laughs> В контексті його безпорадності. А вона, її матуська, це прям протилежне до безпорадності. Через те, що настільки давала раду з усім, що взагалі з усім, що відбувалось, навіть в моменти, коли здавалося, що вона абсолютно втрачає контроль ситуації, вона продовжувала контролювати ситуацію. І це прекрасно. Мені дуже імпонує те, як добре вона впоралася з усім, і як вона вибралась, і... Ой! Що ж, стільки всього траплялося їй на шляху, і я радий, що вона нарешті врятувалась. Хоча вона мала таку надію на Артура, то й ну його того Артура, що він в своїх проблемах жив. Він, ну, коли я грав за Артура, я взагалі-то дуже намагався повернутися і продовжити розмову, але наче як він сам відмовився. І так. Тому вирішив Артур іти кудись, та хай йде. Купу проблем в своєму житті начудив, всяких різних, та й що вже тягнути його за собою. І вони будуть найкращими двома мушкетерами. Буде дуже багато пригод в їхньому житті. Я впевнений, що вони прекрасно з усім впораються. <laughs> Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. І, знаєте, я тепер з чистим серцем, світлим можу відпочити. Ну, як відпочити, зараз сяду за монтаж, але, в принципі, відпочити можу, бо знаю, що в них все добре. І хай у вас теж все буде добре. Так. Хай у нас всіх все буде добре. <laughs> До скорої зустрічі. Бувайте!